Приїхали на дачу сьогодні. П'ятниця. Перший день нема дождя. Трава виросла капець. Покосив. Сиро, грязно. Ну так, щоб в город ще не заходили. Зараз 8 година вечора. В місті були там піони раз спустились, нас ще ні. От колокольчики то є. Там і там. Так, отакий вигляд зараз вечір. Город мокро. Клубнику відкрили. Пропала куча мурах. Наробили біди. Короче, не буде. На. Иди сюда. Он тебе повісив, щоб ти лазив там. Отак. Ах ти хуліган. Що наробив?
Мурашник, блін. Я вчора косив траву декілька штук, блін. Що це? Як це з ними тут боротися? Під одною яблунею.
Мокро. Все. Картоплі небагато, но залізти в грязь розвозити не хочеться. Буряк зійшов. Огірки де-ніде. Що це таке? Прорядити треба бурячки. Так, кукурудза взійшла. Рядочком таким. Так, кабачки теж. Ці дядьки, треба їх підрізати, упорядочити. Так, криничку оновили. Бляху я поставив, щоб не гнила, підкрасили. Заборчика теж поправили після зими. Підкрасили. Ну, якось веселіше стало. Так, м'ята лимонна. От в одному углу росте, а тут щось лисе. Не хоче. Я вже купував насіння. Сіяв, ніде.
Так, порички зелені. Це, ні, це червоні. Трошки хворів, я його обробив, підправив. Та є буде щось. Так, під качелькою ми тут плануємо вибрати землю, агроволокном закрити і засипати щебнем. Ну, щоб грязь. Тут, в принципі, грязі то й нема. Але все одно треба якось облагородити. Так, ворота я показував. Так. Підправили і навісик під машину трошки. Угу. Тут уже ковер цей відцвів. Ну, далі там щось. Всьому свій час. Ну, типа міні-горка така. Теж її покрасили. Полачили камінці, щоб вони трошки виглядали краще. Так, ну і от тут теж на заборі ці дядьки торчать. Треба їх поправити. Підрізати, да. Персики обробляли. Тут кучерявості немає. Ну, на це рози. Так, і тут теж треба поправити. Все. Сьогодні другий день нема дождів. То якось воно веселіше, і солнышко. І небо виглядає класно. Малина у нас польська. Це вона один раз плодоносить. Потім її осінню зрізаємо повністю, 15 залишаємо сантиметрів. І от вона з корня знову росте і знову плодоносить. Ну, по порівнянню з тими, що були малини, вона задовольняє. Так, а тут персик, перейшли на цей персик. Тут, звісно, у нас трошки буде в цьому році, от ягодки є. Кажуть, що треба проріжати там, де вони друг друга касаються, треба їх Обривати, типа. Так, прививки я робив. Прививав другого сорту. От. Не пішло під кору, не пішли вони. Персик ми обробляли теж актарою і хурусом від кучерявості після цвітіння. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, немає. Ось такий вигляд має після того, як скосили вчора. Ну, сировата була земля, але вже вона забагато, зависока вже була. Треба було щось робити. От. Тут у нас дві типу гноярки. А те вже готово, треба розсипати, а це збираємо сюди. Буде. Так, дрова цей місяць холодне. Якась зараза, оце пилюка. Щось їсть його. Це від старої грушки чи що? Як воно називається? Це що і як це з ним боротися? Так що це? Перебрати все, перечистити чи побризгати чимось. Так, покосили вчора газона. Треба зараз грабати все, щоб не було цих, ну, стара мокра трава залишається, виходить, там трава не росте. Зараз ми це все зробимо. Приберемо. П'ємо чай.
Саша в горшик.
<laughs> Тані настрою немає. <laughs> Ну, куча роботи на дачі. Чай попили.
З шоколадкою.
Ага. Веганської.
Да, ну вже все, не буду.
Да.
Короче.
Короче, п'ємо чай. Позбирали все, позграбали. Де підрізали, Танюшка теж рівняла. Зараз позбираємо все. Будемо відпочивати. Да, нарешті це трапиться. Ага, понял. Такий зараз у нас ідеальний порядок. Ну, на город я, звісно, не заходив. Крім того, що познімав з перців і баклажанів бутилки. Руколу позбирав трошки. І порозграбав газона, щоб не було лишаїв цих, позбирав, позвозив. Все.
Да гноя. Танюха відпочиває. Я зараз доснімаю отчет. Теж прийду до тебе. <laughs> Да. З цієї сторони теж. Все прибрали, пограбали, позбирали. Зончик вот такий. І з цієї сторони теж. Газончик косять газони, траву. Другий день я вже казав, що без дождя. Не, мабуть, не буде, да, Танюшка?
Що?
Ну, мав бути 20%, не буде.
Ну, ні, сьогодні, мабуть, не буде.
Печкою не будемо топити сьогодні.
Наверно, ні.
Ну, все, не будемо.